Та ні, роблять оці
А далі гризуни.
А, я ж не знаю.
антилопа гну,
До речі, ось оце кубло, яке називається гайно, робить вивірка або білка.
Чучело зробити, це знаєш, скільки роботи треба.
Бачите, такий гак.
Може, навіть пісюн висить.
Так, йдемо далі.
даман капський. Що це таке?
Далі у нас зайцеподібні
Пісюна он зніме лучше.
А, що це?
і копитні. Ось всі тварини в цій частині це копитні тварини.
Слон біднесенький, африканський
У центральній частині ви бачите, як копитних маємо великих котячих, це, зокрема, левиця, а також власноморик.
верблюд,
По центрі великих розмірів скелет зубатого кита, який називається кашалот.
мішка.
Зубаті кити мають зуби, круглі зубаті, але найбільша тварина світу з тих сторін це кит вусатий.
А це хто? Заєць, русак.
Кит вусатий має чудову вус. У нього живіті звисають трошки.
Заєць русак, точно вгадала, і бобер. І тут зайчики, і тут зайчики.
Звисають як зробить буде.
Різні зубасті.
Звисають такі пластинки, через які проштовхується вода, на які осідають об'єкти живлення.
Ведмідь малайський.
Тобто це є різні морські безхребетні тварини. Добре, я вам установку дала, можете тут бути, руками нічого не рухати, крім цього це можна.
Вони вкусненький.
Ось так як ви
Ой, носорог.
А, фотографію, слухайте, забула. Ви брали місце? Давайте, давайте. Давайте.